Сьогодні з самого ранку знову розпочалися пошукові заходи на воді по розшуку молодих людей, які зникли під час перевертання човна. По обіді надійшла інформація від рятувальників про те, що в воді виявили тіла двох хлопців. Зараз на місці пригоди тіла оглянуто та направлено їх на судово-медичну експертизу. Проводяться пошуки зниклої дівчини. Тіла оглянуті судово-медичними експертами, і з попередніх висновків осіб, які працюють, які неодноразово, скажімо так, працювали з потопельниками, вони повідомляють інформацію, що, ймовірно, вони пливли, намагалися рятуватися. Тобто і сумки, які знаходились навперехрест на чоловіках, дають, скажімо так, показання те, що хлопці намагалися пливти і рятувати осіб, що були з ними.